Яка легендарка? Я ще не дійшов до п'ятого уровня пропасу, щоб лего відкрити.
Назар, давай разом відкриємо. Дойдемо до п'ятого і будемо
А давай разом. Нажимай готово. Нокаут. М,
Ти не знаєш кого? Ні. Кого коваля? Крейта. Ну ті бібюху сам і сука.
Чого я не можу попасти по бібюсі? О, я Едгара бачу. Як?
Так. Тихо. Тебе.
Невозможно. Їх ніяк не вбити.
Спайкік має вимог, він легендар.
Я теж болію за Спайка, бо йо- я його люблю більше за Френка і Бібі.
Я люблю
Кстати, в червні максимум може виходити два-три відео в день. Це вже в липні може виходити чотири-п'ять відео в день. Мінус двадцять два! Чого так багато?
Ні, ні,
Чо мене так не люблять, Brawl Stars? Якщо ви дивитеся це відео, то віднімайте мені нуль, а Андрію від двадцять, так як мені. Захват кристалів, тільки не цей режим. Короче, ще й духу передуху. Ой, ой, ой.
У мене проблема.
Головне, не програємо. А хоча програємо, щоб Андрію відняли.
Хоч прикол. Даша забрала всі графів. Славу. Даша забрала славу.
Які села, яка, яка ж ти слава, в неї всі граки точно, їй нічого не забирають.
Я дала. Забрала.
Не забирають точно, це нам двом забирають.
Та блін, зараз мені дає двадцять, будь ласка.
Ну, хоч раз би виграли.
А зайди понос.
Плюс сто.
Скільки?
Хоч не догнав він мене. Не догнав. Так, скільки до легендарки? Ах, ще довго, ще сто сімдесят п'ять. Це скільки разів виграти ще?
Місяць потім на арку.
Нокаут. Тільки не нокаут. Кстати, хто є в Честера цього? Ех, не встиг подивитися. А кого Андрій може взяти? С'юху якусь бери. Чи Едгаюху, бомбомбіровку.
Ну так це.
Так і знав, що ти С'юху візьмеш.
Бо більш нікого хорошого нема.
Бібюка!
Слава!
Слава! Нас і якщо це бібюка. Нападайте.
Чо ти не нападаєш? Ти ж і так сильніше нас двох.
Вам хана без мене.
Ні, це, це їм двом хана.
Правда?
Це їм двом хана.
У них нема бібюки. Треба Славу вбити.
Так. Я вбив Бастера.
Слава! Ловлай!
Я знов став мітателем. Треба добити Пемку. Є, ми добили її.
Дочка забула. І його чим підмотати? Може, цим скотчем попробувати?
І, і- хорошо. Хто тебе знов вже вбив? Я не понял.
Бостон.
М.
Другий раз.
А, ну я Бастер родом Стиві вбив. Ай, в мене мало Х П.
Сестер Бастерові он отомстив.
Честер вбив Пемку. Так, бібюху треба знайти. А, вона там.
Окрутай! Назар, окрутай!
Давай, давай, Честер, є.
Тебе чуть саліком не глухнули.
Та не глухнуть мене шариком, плюс сто.
Ти не плюс сто сім.
Ти чо, за чо тобі більше додають?
Ти там тоді нагадав.
Тебе вже серебряне.
Так, лайкуйся до. Легендарка. Відкривай. Назар, відкривай легендарку.
Що? Яка легендарка? Я ще не накупив на неї, алло.
Всім привіт, я відкриваю легендарку. Я випало легендарку. Зараз я відкриваю. Раз, два, три. Випало сила на Едгара, просто гамно. Назару, поприветствуйся з подписчиками. Назару скоро теж буде легендарка, коли він каже, відновляє канал свій.
Привіт.
Так що ми думали відкрити раз, бо видно, що я відкрив із безчисний звір. Ну, ладно.
Сказав. А то ти кажеш, мені привіт, та я сказав, що привіт сказав. Я вже видно. Вона теж привіт не.
Кстати, я. Кстати, як ти раніше мене вообще міг накопити? Тобі що, більше жетонів давали?
Угу.
Е, а чо тобі більше жетонів давали?
Скріншот скинув.
Ну, хоч не догнав.
Секунду назад. Подивися.
Зараз.
Рендалка відкрита.
Не поняв, ти не міг. Тобі що, три, тобі що, чотириста очків додали за серебряну лігу, чи що?
Ні. Да.
М, Такого не може бути. То тоді я апаю золоту лігу і, і ось знову обганяю тебе. Так вообще не має бути.
І мене Серебряна ліга.
Ну то що, все одно мене не догнав ще.
Тебе скільки? На вісім, на вісімсот п'ятдесят три.
У мене і так на сто одинадцять більше.
На сто одинадцять?
Ага.
Ну що вже? Стоп, та не може бути друга ліга. Назад, та не може бути друга ліга зараз.
Яка ще друга ліга?
Хай це чупа-чупс. Хто із них? Конечно, змійки.
Може, лучше не будемо грати в ранговий?